Я бачу в залі дуже багато працівників теплопостачі водоканалу. В мене до вас таке питання пряме. Ви знаєте, хто працює особисто в ваших комунальних установах? А знаєте, що у ваших комунальних установах за вказівкою або керівника, або когось для вказівкою вище керівнику було зареєстровано, взято на роботу так звані мертві душі, які заробляють багато, набагато більше, ніж ви. І в мене питання, чому ви повинні працювати на таку суму, а вони, зовсім там не знаходившись, а як мертві душі, просто виводять гроші з вашого комунального підприємства? Жодного питання, можна я закінчу? Жодного питання до роботи вас як працівників в мене немає. У депутатського корпусу немає. Ми вас дуже поважаємо, вашу роботу, і поважаємо вашу відданість нашому місту. Але нами, депутатами, було ініційовано перевірку цих комунальних підприємств, тому що в рамках цього вже є кримінальне впровадження.
Можна, будь ласка?
Тому питання до керівництва і до тих людей, хто надав вказівку пооформлювати ваші комунальні установи мертві душі, які виводять кошти з бюджету. Ось і все.